Уявіть собі світ, наповнений магією, незвіданими місцями, новими можливостями та повний пригод. А нам і уявляти не потрібно, адже це Майнкрафт 2.0. Якщо вам сподобається це відео і ви захочете побачити ще більше схожого контенту, то давайте наберемо тут 2000 лайків. І разом з тим буду неймовірно вдячний за вашу підписку, адже ми от-от досягнемо відмітки в 50 тисяч підписників. Приємного перегляду! Йоу, як життя! Я Тео, і зараз ми знаходимось в чомусь просто нереальному. Я дуже довго насправді чекав цього моменту, коли нарешті це доповнення з'явиться в грі, з'явиться можливість придбати і тому подібне. Так що сьогодні ви разом зі мною вперше відчуєте всі ці емоції від, ну, прямо можна сказати, Майнкрафту 2.0. Прямо зараз ви вже можете помітити, як відрізняється вся ця картинка, наскільки це все просто нереально гарно. Але разом з тим, сюди до цього доповнення додали, точніше адону, додали дуже багато чого нового. Адже окрім цих самих вже знайомих всім візуальних ефектів, переробки і так далі, сюди, увага, завезли, окрім нових структур, так само переробка Енда, переробка Незера, разом з тим купа нової як зброї, так і просто інструментів, бекпаків, це просто вау. Плюс тут є броня нова, тут є кораблі, тут є літаючі шарики, це вау, це просто вау. Разом з тим ви так само бачите і корисні предмети, це є і дрель, це є різні там фени, прапори і тому подібне. Разом з тим це є глайдери, це є ті самі, як вони називаються, палатки і дуже-дуже-дуже-дуже багато чого. І сьогодні ми це все будемо зараз дивитися. Разом з тим тут ще є нова руда і ще купа-купа чого. Так, мене ще дуже цікавить так само графіка, чи вона... Ага, добре, тут все на максимумі стоїть, прекрасно. Отож, бо погнали проходити цей новенький Майнкрафт. Так, я зразу бачу, тут якісь нові блоки лежать. Це я просто березу добуваю. Ага. Разом з тим мені дуже подобаються тут нові анімації. Це просто виглядає, ну, я не знаю, як це ще назвати. Це шикарно. Бойовка, ламання, вау, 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 вау. Тому для початку, так, це коса. Нам треба зразу зробити собі одне кайло. І погнали швидесенько, добудемо камінчики. Чекай, це що, це все? І зробимо собі заодно, значить, що. Мені точно треба одну сокиру, мені точно треба одне кайло. Я дуже хочу подивитись, що це таке за нові, чи це кинжали, чи що це таке, вау. Як воно... <gasps> Просто подивіться, як це офігенно виглядає. А, тут дивіться, тут подвійна атака. Тобто це є лівою кнопкою мишки і правою кнопкою мишки.
Офігейшн. В такому разі, з супер кайфовою анімацією ми добуваємо наш верстак і погнали, значить, дивитись, що в цьому світі є ще нового цікавого. Тут є дуже багато нових данжів, так що я це все хочу прямо вже, прямо зараз все побачити, все передивитись і всюди полазити. Разом з тим, я, до речі, знайшов один дуже крутий спосіб пересування. Подивіться, як я просто лечу. О, тут гриб. А він агресивний, та? Да. Оу, мені червоні грибочки випали. Прикол. Йоу, які звуки. Які звуки? Де я взагалі знаходжу? Ух ти, я там щось бачу круте. Чекай, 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 чекай. Це якась структура, якщо я не помиляюся. Ага, це якийсь замок, таке враження зруйнований, чи це як фабрика навіть скоріше виглядає. Йоу, де я? Ну я чую тут же монстрів всередині. Мені це не дуже сильно до вподоби, насправді. Але плюс я тут їжу бачу, а мені їжа зараз страшно сильно потрібна. Тикс, ну вилазим, значить, нагору цієї нової структури. Що тут є? Хо-хо-хо-хо-хо. Чекай, я на дах виліз, якщо я правильно розумію. Саме так. Чекай, що це? А, ой, це просто блоки. Я щось думав, ми це відкрити можемо. Ні, це ми відкрити не можемо. Ну окей. А це? Це теж. Ага, це просто текстурки, поняв? Зрозумів. Так, ну давайте тоді зламаємо цей. Дивно, що тут монстри, звісно, не заспавнились. Але плюсом у нас зразу є шкіряна шапочка. Прикольненько. Так, це якийсь спуск нижче, я знизу вже бачу монстрів. Але тут був ще один спавнер, я його пропоную так само тоді поламати, щоб він нам не мішав. І погнали дивитись, що тут далі буде. Разом з тим, якщо ви захочете ще більше проходжень, тому що це максимально таке спонтанне відео, тому що я думав, що цей аддон вийде набагато пізніше і доведеться ще дуже довго чекати на нього. Якщо ви захочете повноцінне проходження Майнкрафту, саме такого оновленого, я чесно не побоюсь сказати, Майнкрафту 2.0, то я пропоную під цим відео в такому разі набрати 2000 лайків, і я тоді 100% продовжу це проходження, і ми обов'язково подивимось, що тут ще нового завезли, що тут взагалі такого є, бо насправді це супер грандіозна переробка всього Майнкрафту, всього, навіть можна сказати, розуміння Майнкрафту. Так, чекай, тут же скелет по мені стріляє. Мені якось би до нього спуститись так акуратненько треба, бо тут знизу точно щось та й буде прикольне. Так, де він є? Чи він згорів? А, він нижче. Він нижче, він нижче. Так, все, скелет, до побачення. Мені якогось лука випадково не випало. Не, на жаль, не випало. Окідокі. Так, але тут знизу у нас є прямо дуже багато всяких монстрів. Це підземелля, як я розумію. Ну, мені здається, мені ще трошечки рано насправді сюди йти. Так то по факту в мене майже нічого немає, і я, скоріш за все, дуже швидко помру. Так що, можливо, ми сюди вернемось трішки пізніше, а поки погнали, трошечки краще прокачаємось. Можливо, зараз треба нам знайти краще якусь менш небезпечну структуру, можливо, якесь те саме селище, щось таке, щоб ми, по крайній мірі, мали якісь мінімальну, та хоч броньку, хоч щось. Оу, це що, овечка? Йоу, це овечка така!
Офігейшн. Так, ну добренько. У нас вже є, в принципі, одна біла вовна. Добре. Погнали, пошукаємо наступні. Ой, яке тут сонечко гарне, вау. Разом з тим, я тут, до речі, бачу вовків, в мене є дві кісточки. Можна, в принципі, спробувати наш шанс. Ех, нічого не вийшло. Ну нічого, нічого. Я ще свого вовка рано чи пізно приручу. Ау, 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 ау. Мені не подобається, що вже помалі ніч настає. Я би радше хотів звалити з лісу до початку темноти. Йо-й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 о, чекай, тут же скелети, мені треба валити. Я зараз ні бажання, нічого не маю з ними бити. Чекай, я щось бачу перед собою. Це якась структура чи що це? Ні, це гриби, та за що? Так, якийсь моб тут заспавнився. Я чую звук того, що з землі якийсь моб виліз. Опа, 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 опа. Тут є водойма. Чекай. Можливо, я зараз можу собі зробити човника, і зараз на тому човнику ми звідси звалимо на якийсь більш благополучний біом. Так, де є мій верстак? Він, значить, у нас тут туйвово. Так, я вже бачу, там скелет лізе. Не скелет, а той. Як його звати? Тут навіть алігатор. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені його не треба. Одним словом пливемо звідси краще. В принципі, якщо ми попливемо зараз наліво, ми випливемо з цієї, можна сказати, як річки до моря. Але я перед собою бачу кам'яний берег, і тут я бачу вугілля, а воно мені зараз дуже сильно потрібне. Так, поки мені ніхто не мішає, я швиденько добуду чуть-чуть собі вугілля. Ага, вже щось спавниться, я чую. Так, окей, мені цього, в принципі, повинно бути вдосталь. Та, о, дивіться, дивіться, до речі, як ці анімації виглядають з смолскипом, з тим всім. Йоу, як це круто. І я в такому разі тоді хочу звалити, знаєте куди? Я хочу виплисти до більшої водойми. Я так бачу, вітер дує проти нас, але ми, в принципі, на лодці, це не дуже велика проблема. Я дуже хочу зробити парусник, але я ніде не можу знайти ні овець, нічого подібного. Лише одного павука бачив. Не, ну ви просто подивіться на цю шикарну генерацію. Це... Ух, це просто вау. Що я собі думаю, мені здається, найбільш вигідно на даний момент це буде прийти, значить, сюди. Мені треба човник свій забрати. Ану, nice. І тепер по льоді звалити, але я бачу, тут зомбі інші спавняться. Тут є льодові зомбі, які ще й з землі вилазять. Йоу, їх багато, і вони ще й зброєю. Ні-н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 і. Сюди мені точно не потрібно. Я хочу рухатись далі. Так, тут я, в принципі, можу, як я бачу, перебігти на материк по льоді. Так що погнали, я це і зроблю. Чекай, що я топлюся. Оу, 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 тут вже скелет заспавнився. Ай-яй-яй-яй-яй. Тут ще й сніговий кріпер є, я в шоці. Окей, де мій човен? От він. От. Я можу звідси переплисти кудись далі чи ні? Зараз, значить, будемо перевіряти.
Ага, я до повного щастя добрався лише в одне єдине місце. Так це... Йоу, це зима. О, ні, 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 ні. Чекай, чекай, я тут щось бачу. Я бачу якусь хатку. Як я сильно сподіваюся, що там не буде багато монстрів і що там буде ліжечко, щоб переночувати. Будь ласочка, будь ласочка, щоб тут було ліжечко. Я благаю тебе, Майнкрафт, так? У, опа, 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 ліжко є. Фух. Йоу, доброго ранку, доброго ранку. Так, що ти взагалі тут цікаво продаєш? А, він дві білих вовни продає. Він продає пастки, значить. Ого, оце цікаво. А в скринці у нас тут, до речі, намет є. Намет і стейк. Опа. Намет — це насправді штука дуже і дуже прикольна, тому що завдяки намету, якщо ми його зараз тут поставимо, ми можемо... Що, ми можемо ховатися ще й спати? Мені здається, ми і спати можемо в ньому. Але на даний момент найбільше, що я хочу знайти, це зараз вівцю. Я її хочу знайти для того, щоб скрафтити собі човен і можна було нормально вже подорожувати. Поки я лише тут ціп'яток всяких бачу. Подивіться, який півник красивий. Оу, стоп, я кудись провалився. Ай-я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 й. Так, ні, туди мені не треба. Ага, добре, я не так далеко впав. Ау, ау. Та ні, назад вилазь. Фух. Йоу, тут ще й ведмеді є. Офігейшн. Опа, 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 опа. Дивіться, що я знайшов. Тут, здається, дві вівці, одна в одній стоїть. Саме так. Іди сюди. Чекай, знаєш, ще щось, здається, випало. Дві білих вовни і сира. Це не свинина, це... Де вона є? О, сира баранина. Сюди, на базу. Вау. Вау, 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 вау. Ні, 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 ні. Не провалюйся тільки. Так, я бачу тут ще одну хатинку. Чи це випадково не та сама, в якій ми ночували? У мене тепер питання таке. А ні, це інша, до речі. А цей чувак у нас, опа, він рюкзак продає. Йоу, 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 а це цікаво. Плюс в нього є декілька ниток. Добре, це ми забираємо. Але мені зараз потрібен верстак для того, щоб що. О, все, я можу зробити, значить, собі судно. Разом з тим пропоную зробити собі чуть-чуть місця, щоб в нас було в дорогу. І, в принципі, ми можемо вирушати далі. І так, все, моє м'ясце все насмажилось. В принципі, оце ми можемо з'їсти. І тепер можемо рухатися далі. Тепер мені треба знову знайти, звідки я тільки прийшов. Мені треба якусь водойму, щоб по ній пропливсти. На жаль, в мене немає міні-мапи, в яку сторону я маю піти, то я буду якось так навпомацки, в принципі, шукати, як в старі добрі. До речі, щось цікавого, на Bedrock версії ми можемо збільшити до 96 чанків наш кут огляду. В принципі, це мало би мені допомогти, тому що я вже бачу тут аванпост розбійників, і поки на цьому все. А, ну давайте тоді туди зараз зганяємо. Так, зменшуємо, значить, нашу промальовку назад, і ось тут я бачив, значить, аванпост. Треба бути насправді дуже акуратним, щоб якось не вмерти раніше часу, тому що я не хочу починати все з нуля. Де я його тільки бачив? А от він, все, бачу, бачу, бачу. Так, по мені вже стріляють. Я пропоную зразу залізти сюди. Тут, опа, забарикадуватися. Так. Ні, ні, Я помер. Таки розпочинаємо все з нуля. Так. Я, до речі, відійшов не дуже далеко від місця, де я спав. Треба швиденько просто забрати тоді всі свої речі. А, йоу, тут же ці чуваки мене переслідують, відстаньте. Зараз головне питання, чи є у мене мій намет. Так, є. О, прекрасно, чекай. Мені треба звідси відбігти. Мені треба звідси відбігти куди подальше. Все, кладемо намет і що? І, чекай, я в ньому сховався чи я ліг спати? <laughs> Ні, я, походу, просто сховався. <laughs> Так, ну дивіться, по крайній мірі, моби мене зараз не бачать. Це добре. Ну хочу я в це вірити, що вони мене не бачать. А, ні, я таки сплю, я просто довго сплю. Ого, ого. Так, ну вже, в принципі, настав світанок. Ми можемо звідси, значить, звалювати і пробувати тоді рухатися далі. Разом з тим, тут є ще дуже цікава річ, а саме сокира. Не така сокира, а прям така сокира, що ви можете спилити дерево зразу повністю. Але для цього нам потрібно залізо. До речі, я тільки за це сказав, я знайшов шахти. Точніше, це навіть не шахти, це кар'єр якийсь, можна сказати. І тут зразу є доволі багато заліза, які будемо точно добувати. Десь я кріпера тільки що чув. У мене таке питання, а якщо я зараз тут зістрибну, я помру чи ні? Скоріш за все, помру. Значить, я сюди стрибати не буду. Не, напевно, що не буду. А от сюди я можу! Я не хотів, щоб це так різко було. Так, там скелет. Ми можемо заодно перевірити штуку з палаткою. Чи будуть вони мене бачити, коли я знаходжусь в палаці, чи ні. Але перед цим нам би ще поїсти в ідеалі. Отак. Так, ну ми, в принципі, з ним розправились. Добренько, я можу смолоскип, чекай, Ейгон. А, я тут не можу його в руку брати, серйозно? Пець. Мені, значить, потрібно зробити що? Мені потрібно зробити собі шолом з ліхтарем. Тільки от як він робиться, оце питання, тому що я не знаю насправді. Я так-то на цій версії граю вперше. Попередньо вона була, можна сказати, без різних доповнень, вона це просто була ваніла перероблена. А тут прямо повністю гру вже поміняли. Так що це трошечки складно буде. Добре, але в будь-якому випадку ми звідси, на щастя, вже вибираємось. Кругляк, от він. І пішли шукати водойму. Я дуже хочу вже подивитись, як це плавати на оцьому кораблику. О, до речі, павук. Мені би нитки добути, це було би не зле. Опа, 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 опа. Чекай, я тут якусь водойму бачу. Вона кудись веде? Вона кудись веде. Нам сюди. Отак. Йоу, а що це таке? Що це таке? Це якась руда. Ні. Відстань від мене. Ще й нічка вже настає. Все, до побачення. Дай мені оцю штуку добути. Мені дуже цікаво, що це таке є. Вона виглядає як якась чи то мідна, чи що. А, я не можу її добути цим кайлом. Ай-яй-яй-яй-яй. Жаль, жаль, жаль. Добре, в такому разі, що ми тоді робимо? Я пропоную поставити наш човник і погнали, будемо, значить, помаленьку відпливати. Опа, вітер якраз нам дує потрібну сторону. І ми пливемо! <laughs> Ха-ха!
Ми серйозно пливемо в Майнкрафті на човні вітрильному. Офігеть, як це дивно виглядає. Так, тут вітер дує трошки не в ту сторону. От мені цікаво, якщо я до берега доторкнуся, типу, цей човен розіб'ється чи ні, як лодка колись? І так, чи можемо ми кудись далі виплисти? Та, ні, все, далі ми вже, на жаль, нікуди не можемо. Оу! Йоу, я кріпера не побачив! Йоу! Так, добре, я свої речі, на щастя, знайшов. Але от мені дуже цікаво, чи човник мій зберігся, чи він все-таки поламався. Скоріш за все, він зламався, на жаль. Ау, тут алігатор плаває. Ау! Йо-йо-йо-йо-йо-йо, тільки не чіпай мене. До речі, я бачу тут ту саму руду, що я там бачив під водою. Назад, сюди, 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 сюди. Так, алігатор може вилізти, я зрозумів. Добре, що я тоді пропоную? Я пропоную зараз, значить, трошечки поправити свої речі і спробувати завалити цього. А ні, він втік, окей. Значить, в такому випадку мені зараз потрібно трошки каміння. Я зараз зроблю пічку, переплавлю залізо. І зараз подивимось, що в нас буде з цього переплавленого заліза. Тут щось дуже багато, дивіться, зомбі вже заспавнилось, щось вони тут ходять. Це не дуже добре, мені цього не треба. В принципі, покладу тоді сюди свій намет і зробимо тут щось по типу невеличкої своєї такої крутячої нірки. Зараз я хочу... Оу, в мене поламалось кайло. Зі всім розібратися. Так, що в нас тут? 6 штучок поки переплавилось. Добре. Значить, що я з цих можу зробити? Я можу кар'єрний голем, станція кар'єрного голема? Ого. Я можу собі зробити повітряний шарик. Для нього нам треба вовну, ще 3 штуки. Плюс плавильна піч і мотузка. А як мотузки робляться? Я тут можу цей cannon зробити? Що? А от, Miner Helm, нам треба пил світокаменя. Ага. Тобто мені в будь-якому випадку потрібно відправитись до Незера, щоб отримати цей світокамінь. Тоді ми зробимо собі шолом з ліхтарем зверху. Разом з тим, дивіться, отут є якраз ця штука, щоб зразу дерева зрубувати. А тут у нас є спеціальні, я забув, як вони називаються, для того, щоб не льодокол, льодоруб, якось так воно, здається, називається. Для того, щоб лазити по скалах. Йоу, як це все круто. Є якийсь посох, є, до речі, молот. А що молот цікаво робить? І плюс щит. Ну так, щит я зроблю зараз однозначно. Плюс точно зараз зроблю собі один комплект броні, плюс шолом можна зразу. Йоу, як же ж я зараз епічно виглядаю. Офігейшн. Але нам, до речі, потрібно оновити меч, нам потрібно зробити залізний, тому що я своїми не можу користуватися. Бо мені треба сюди дві руки. Ага, от нитку так, значить, можна зробити. Так, разом з тим я собі зробив ще одного човна. Прекрасно. Зараз, значить, забираємо нашу пічку. Забираємо верстак. Тут можна, в принципі, закритися. І виходить переночувати. А, у нас зараз вже ніч, так що лягаємо далі.
Опа, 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 опа. Я вже бачу, що починає світати. Прекрасно. Забираємо, значить, наш намет. Заберу смолоскипи, один, в принципі, лишу, щоб тут нічого не спавнилось. І тепер можна починати, значить, звідси звалювати. Мені потрібно знайти що? Мені потрібно знайти більше ріку, навіть, можливо, скоріше якесь море, щоб там я зміг нормально поплавати на своєму човні. Я вже зробив собі нового вітрильника і лишається тільки знайти, де би його то використати. Опа, опа, опа. Що я бачу? Дивіться, ну, а це не тут я був, чи це просто дуже, дуже схожий <laughs> рельєф і дуже схожа структура? Ха-ха-ха-ха. А, ага, я вернувся до того місця, звідки я починав. Ага, цікаво виходить, до речі. Але разом з тим, мені здається, це насправді дуже добре, тому що я хотів пробратись сюди всередину і подивитися, що ж я зможу знайти в цьому підземеллі. Так що погнали, значить, в це саме підземелля і будемо пробувати дивитись, що тут такого буде цікавенького. Так, ну тут є, в принципі, скрині, проте вони, до речі, пусті. Але є ще ці колбочки, котрі теж пусті. А тут щось буде? Ні, це не Twilight Forest, тут нічого не буде. Ау, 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 ау. Офігеть, в нього броня крута. Вона навіть випала. Дивіться, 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 щось випало з нього. Magnet chestplate. А, це, певно, та руда, що я був знайшов. Магнета називається. Тепер треба швиденько ось це поламати. Бем, прекрасно. І тепер подивитись, тут у нас палки, а тут яблуко, ріг і трошки шкіри ще. А, ну не так зле, як це могло бути насправді. І все? І тут далі немає продовження нікуди? А, я думав, це підземелля побільше буде. Ау. Ну окей, добре, <laughs> вилазимо назад, виходить. І так, ми, в принципі, все, ми звідси вилізли. А ну може тут зверху ще щось буде? Прям на даху цієї споруди, так то. Не, я нічого не бачу цікавого. А, тут ще щось є. Оу, так, акуратно. І прям з самого, самого верху я все ж нічого тут не знайшов. Зато тут прапор якийсь я можемо забрати. Бем. Ну, що можу вам сказати? Виглядає це насправді все дуже круто, дуже цікаво. Я насправді навіть не помітив те, як прийшла зараз година запису. Я думав, це пройшло від сили хвилин 15 того, як я тут блукаю, все роздивляюся. Але повірте, ми навіть, ну, відсотків 5 не побачили всього, що тут є цікавого. Тому, знову ж таки, я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео. Якщо сподобається, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Це супер велика мотивація, як я вам вже казав, якщо ви хочете прям повноцінне проходження Майнкрафту з цим аддоном, який реально робить Minecraft 2.0, то давайте зберемо під цим відео 2000 лайків, і я обов'язково таке запишу. Ну а з вами був, як завжди, я Тео, і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!